Це війна, вона жорстока, вона непередбачувана і з таким коварним е, ворогом, який, у, у якого немає ніяких, е, ну, я не знаю, е, ну, моральних коридорів. Е, бачите, Каховську ГЕС, як зруйнувати плотину, а, а, а то, то буде, вони можуть е, і по, по, по теплоенергоцентралям зараз треба обов'язково захистити. Я, ну, не впевнений на сто відсотків, но маловірогідно для того, щоб вони наносили удари по атомним станціям. Я думаю, що а вони знають, якщо будуть наносити удари, якийсь удар по якоїсь атомній станції, це, це буде привід для того, щоб вводити війська інших країн.
Іван Васильовичу, а от якраз хотів уточнити, цікавить ваша думка. От ви сказали, що <clears throat> ну, за, за різними оцінками зараз ми можемо говорити про вісімдесят відсотків теплової генерації пошкодженої. І ви сказали, от, що теплова генерація виконує також стабілізуючу функцію. І от, як ми розуміємо, гідроелектростанції, от, зокрема, був удар по Каховській ГЕС, Росія б'є також по ГЕС, і ГЕС також виконує стабілізуючу функцію.
Ну, регулюючу, не, регулюючу.
І от,
А стабілізуючу, ну, я, я, это називається базова потужність і регулююча потужність.
да, і от я просто до того,
Е, ви маєте на увазі баз, е, регулюючу потужність, правильно?
я маю на увазі, що чи зможе, чи, чи зможемо ми на атомній генерації е, існувати, враховуючи те, що вона, ну, я не знаю, як коректно сказати, не така стабільна, як теплова або гідроелектростанція.
Ні, дивіться, е, ну, зможемо. Е, чому? Тому що у нас залишилися регулюючі потужності, і ми можемо е, використовувати е, технічний переток із європейських країн і комерційний для того, щоб ми забезпечували е, чистоту е, в енергосистемі. Поки що, поки що, нам цього достатньо.
Будемо сподіватися на сили наших енергетиків та будемо сподіватися, що наші глядачі, вони почули ваші поради, вони дослухатимуться до них та будуть готуватися до зими, якою б складною вона не була.
Ми все рівно переможемо, ми все подолаємо, тут ніяких сумнівів немає. Головне, знаєте ще, я, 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 я вибачаюсь, головне, щоб у людей, у нас, у громадян була об'єктивна інформація, щоб ми знали, до чого готуватися. Я вже впевнений, якщо людям сказати правду абсолютно, ніякої паніки не буде. Ну, не буде вже все, ми, ми вже паніки у нас не буде. Ну, ми будемо знати, до чого готуватися, щоб це було не, не, не так, ага, так ми ж казали нам, що все буде гаразд, що все буде це, а тут бум, немає теплопостачання. Тому от ще мені не подобається, ну от у нас такі пошкодження, такі працюють енергетики двадцять чотири на сім, відновлюють.
І пам'ятаєте, от попередній удар був дуже потужний по Харкову і так далі. От мені не, не сподобало, от прем'єр-міністр, я його знаю, я його, ну, поважаю, все. Ну, каже, все, це питання доби, типу відновлення електропостачання. Ви пам'ятаєте от його фразу? Це було питання доби. Яка доба? До сьогоднішнього дня. І, і це, це мінімум. Тому треба об'єктивно казати людям.